Громадський туалет, що у парку імені Івана Франка, не працює вже більше десяти років. Сьогодні він у приватній власності. Та підприємець, який викупив територію, обіцянку щодо його реконструкції не виконав. Відтак за бюджетні кошти поряд розпочали будівництво нового.
Вартість громадського туалету в нас обраховується в дев'ятсот шістдесят тисяч гривень. Е, На сьогоднішній день роботи вже розпочати. В нас йде винесення з, з-під плями забудови мереж електричних. Після завершення робіт буде починатись будівництво.
Новий туалет буде розміром майже у дев'яносто метрів квадратних. При його розробці врахували усі побажання мешканців міста, каже Віктор Чапайда.
Там буде і технічне приміщення для обслуговуючого персоналу, туалет буде з опаленням, там буде вода передбачена і ним зможуть користуватись е, маломобільні групи населення.
За словами начальника управління житлово-комунального господарства, збудувати туалет планують до кінця року. Якщо не буде сильних морозів, з початку дві тисячі сімнадцятого приступлять до оздоблювальних робіт. Відтак запрацює вбиральня не раніше весни. Новий туалет буде безкоштовний. Його утримуватимуть за рахунок міської казни.